Покинув берег той, де лиш імітація життя, пішов у шторм, де писало про спокій, та прочитав лише два слова із кінця. Залишив у кімнаті примару щасливого слівця, книгу, що кричала: "Вихід у тобі — це стан душі". І ще якісь слова, от би не моя звичка читати спочатку фінал, щоб більше не чекати на роз'яснення. Не чекав хепіенду, і ці слова як адендум, що все не даремно, жив ніби адекватним та повірив у власну ж страшну казку, у свою ж легенду.
У туман Forgotten, де думи і роки води зливаються у мить.
Шукав свободи та суть нерозуміння, щоб вирішити самим собою незгоди у свідомості краях, у тьмі давно втрачений маяк. Нескінченний сірий шлях, тут із неба, як сніг, сиплеться попел, і царює вічний мрак. Ступаю уперед у те нікуди, шукаючи відповіді: де, чому і як. Сірий колір, наче люди, що не дозволяють побачити вірний шлях між машин, площі, колій, що нікуди не ведуть. Холодний вітер і безслів'я, лише голоси ночі гудуть, лише фантомний стукіт, скрип арматур протяг крізь розбиті вікна, що під багатолітнім пилом скривають хто зна що, дивні символи на стінах, що тають те дивне зло.
Я там був і відчував, як у тих стінах ніби у венах тече цього місця кров, ніби у вісні блукав, та чомусь так вірю, що це був не зовсім сон, міріади літ у тій млі. Не пам'ятаю, щоб вихід таки знайшов, це не я, це моя доля, мій душі поклик, поета дар, по цьому місту ішов.
Не чекав хепіенду, ці слова як адендум, що все не даремно, жив ніби адекватним, та
повірив у власну ж страшну казку, у свою ж легенду, у туман Forgotten, де думи і років води зливаються у мить, шукав свободи та суть нерозуміння, щоб вирішити з самим собою незгоди. У свідомості краях, у тьмі давно втрачений маяк. Так на сторінках книг на полиці Вавилонської бібліотеки таємниць страшних жевріла сторінка моя, пентаграмою магією цвіла поміж міріад інших, незнайдених забутих, у туманах тих загублених ночей, забутих очей, незгаданих легенд буття. Ми для вас тепер лише ехо пустоти, і для усіх продовжиться життя із приходом нового дня.